А ну дай проволочку.
Ой, бать гадюшник.
Это территория детского.
То москалів не гнобити.
А при чем тут москали? Детский садик, черный выход детского садика. Администрация жалуется, что под її дверьми, под її забором бросають бутылки, гадят. Через це ми вирішили просто своїми силами розібратися з цією ситуацією.
А я думаю, москалів.
А ви підтримуєте тут знаходження цього наливайки?
Я підтримую всі сепаратистские движения в нашем городе.
Да, хорошо.
Да.
Громадяни, це пожежний вихід з території дитячого садка.
Меня интересует только ваша правомерность этого всего и участие вас.
В зв'язку з тим, що ця будівля абсолютно незаконна і скарги в державні органи не дають взагалі ніяких результатів, ну, доводиться своїми силами наводити порядок.
Нет, так я с вами согласна. Я не, то, що в нас неправомірно все, і це покривається, це воно так є. Я просто вас, як громадська організація. Мене цікавить, що у нас така вона взагалі є і наскільки вона правомірна.
Є цивільний національний корпус.
Тому що я теж, я состою в народна рада у нас в селі. То у нас є уставний документ. Я
Отже, проблема виникла в дитячому садочку номер 13, дитячий садочок «Золотий ключик». Я, власне, сам цей дитячий садочок закінчив в 96-му році. Тут є два виходи. Основний і пожежний вихід. Це ви безпосередньо зараз бачите пожежний вихід. До нас сьогодні звернулися з дитячого садочку, що оця наливайка, яка там знаходиться, вони перекрили пожежний вихід, вхід до дитячого садочку наливайку. Більше того, у нас є відеозапис там, де тут наливають горілку із-під поли, грубо кажучи, незаконний розлив алкоголю. Ну і тут просто по вечорам несеться всяке різне. Можете, до речі, піти туди до туалетів, подивитись, там шприци валяються. А це знаходиться безпосередньо біля дитячого садочку. Я не знаю, як влада міста, ну Геннадій Юрійович Шевченко насправді казав, що відреагує на це все, але ми вирішили відреагувати раніше, тому що ми не можемо просто терпіти таких безчинств, які відбуваються у нас в місті.
А комусь місце приглянулося вже чи що?
Можна хай поки ліцензія побуде в мене, я зараз вам її занесу, добре?
Ну, це ж оригінал.
Це копія. Я зараз вам її занесу. Ви розумієте, що це власність якби компанії Чернігівська, САП Україна?
Ні, не розумію, тому що...
А я розумію, шановний, це власність, палатка, наприклад, і все, що знаходилось в палатці, наприклад, ті ж самі стільці,
Угу. А ми ж ніхто нічого не вкрав, воно ж все тут лежить, знаходиться.
ну так воно ж все розломане. Знаєте, скільки це коштує?
Ну, а ви розумієте, що це не має бути встановлено тут перед дитячим садочком?
Ну, а ви розумієте, що це не належить йому?
<laughs> Я так розумію, що ви кришуєте чи як?
Що це орендар? Ні, це орендар, розумієте?
А, ні? Будь ласка, питання в судовому порядку.
Я просто раніше,
Якщо у вас будуть до мене якісь судові позови чи ще щось, будь ласка, в судовому порядку.
шановний, зараз я вас попрошу нікуди не йти звідси, добре?
Це я вже сам вирішив.
Так він, все, вони вже зараз порозбігаються і все. Що ви тікаєте?
А що?
А що? То підходьте, розбирайтеся.
Ну, ніхто не розбігає.
О, це ж все.
Ви ж мене не питали ні документи, нічого.
Які документи?
Які вам потрібні? Ви ж мене нічого не питали, які вам потрібні документи?
Так а які потрібні документи? Документи, що у вас, ви можете законно продавати алкоголь біля дитячого садочка чи що?
У мене всі документи. Це частна власність взагалі-то.
Алло, алло.
І у нас є дозвіл на торгівлю.
Нам байдуже, що у вас є дозвіл.
Тут відбувається незаконний розлив алкоголя, незаконно встановлені, немає рішення виконкому, немає жодної дозвільної документації на встановлення тут документів, тому ця розливайка демонтується.
Да. А чому ви звертались в поліцію за цим? Ну, взагалі.
Поліція не компетентна демонтувати розливайки, я вам так скажу.
Вона не компетентна, але вона компетентна реагувати
Я раніше багато разів звертався, але я раніше дуже багато разів звертався з приводу інших наливайок в інших районах міста, ніякої реакції від поліції не було раніше.
з приводу цього. Шановний, ніхто не тримає, добре?
Давайте. Есть основания для задержания?
Шановний, я вас попрошу залишитися на місці поки що.
Есть основания для задержания?
Да, є.
Какие?
Шановний, залишиться на місці, будь ласка.
Нет основания для задержания.
Ви пошкодили чужу власність.
Нет, це не чужа власність.
Шановний.
Власність, яка знаходиться без дозвільної документації, це не чужа власність, це нічийна
Затримай. Алло. Алло.
Ви бачили дозвільну документацію, шановні? Ви бачили дозвільну документацію? Я вам можу показати її.
Це не дозвільна документація.
Є ліцензія на продаж алкоголю, шановні.
І що далі? Ліцензія?
Залишайтесь на місці, якщо ви
А який зв'язок між ліцензією на торгівлю і незаконною побудовою, по-вашому?
покидаєте місце, шановні. Це незаконна, не незаконна побудова, я пояснюю вам, що то.
Я маю їхати зносити другу таку наливайку, тому я йду.
Шановний, я вам можу показати її.
На ларек есть дозвільна документація, но нет дозвільної документи.
Є ліцензія на продаж алкоголю, шановні.
И что дальше? Лицензия? Так хай продают алкоголь.
Залишайтесь на місці, якщо ви впевнені, Палатка.
Пусть продает алкоголь. Еще раз повторяю, пусть продает алкоголь.
Чому ви покидаєте місце, шановні?
У мене немає часу, я маю їхати зносити другу таку наливайку.
Шановні, це незаконна, не незаконна побудова, я пояснюю вам, що то.
Все, погнали. Я маю їхати зносити другу таку наливайку, тому я йду.
Шановний!
Іванька спитайте.
Того, хто тільки що балакав, треба затримати.
Руки уберите.
Ти заважаєш свою...
Тихо, тихо, Дима.
Не дергаемся, не дергаемся.
Я нікого не захищаю, ребята, я виконую свою роботу.
Не чіпаємо.
Полицейского
Да уберите руки, уберите руки.
Ручки берите, вас ніхто не трогає. Я сам вирішив, де мені стояти.
Не подходите.
Хочете мене затримати, будь ласка.
Це не треба було руйнувати майно.
Мені адвоката позвони чи що? Є підстави для мого затримання? Є підстави для мого затримання.
Зачекайте.
Я нічого не буду чекати.
Спілкуйтеся нормально, зачекайте хвилину.
Та ні, це документів.
Є підстави. Яка підстава мого затримання? Підстави назвіть.
Надайте підстави, чому ви вчинили такі дії.
То назвіть підставу мого затримання.
Все,
Ви що, знущаєтесь чи що? Підставу мого затримання назвіть.
То підійдіть сюди, куди ви ходите?
Яка підстава мого затримання?
Чого ви орете?
Будь ласка, голосно на камеру.
Чого ви кричите?
Підстава мого затримання, бо ви, мусора галімі, такі самі, як і до Майдана були.
Та не кричите. Посмотрите на себя сначала.
Я на себе українською
Шановні, залишайтесь.
Яка підстава є?
мовою, будь ласка. Я на себе дивлюся, ти українською спілкуйся.
Залиштесь на місці, будь ласка.
На якій підставі?
І не тикайте мені.
На якій підставі ви кажете нам затриматись? На якій підставі? Пішли, знаємо, ходімо.
Куди ж ви йдете, шановні? Якщо ви впевнені в своїй правоті,
Дайте ми вам скажемо, куди ви йдете.
А ви, якщо впевнені, на що ви за нами йдете?
якщо ви впевнені в своїй правоті, чому ви покидаєте місце? Шановні,
Ми свою місію зробили, чому нас залишаться?
Яку ви місію зробили? Ви пошкодили чуже майно? Оце ваша місія?
Це не чуже майно. Це не чуже майно.
А яке воно майно?
Це майно, яке псує майбутнє України.
Це майно, яке належить компанії «Сан-ІнБев України».
Майбутнє України. Це псує нашому розвитку нашої країни.
Поставлено
Розливайка, несанкціонований розлив алкоголю, біля садик, біля садик.
Вам показали документи? Вам показали документи.
Садик! Садик обіцяний, це нормально?
Які документи? Це до міської ради, будь
Алкоголь.
Ти впевнений, що
ласка.
Магазина теж
До
це незалежні
є
міської ради.
документи? Ти
продаж
Не
впевнений?
алкоголю.
А, не впевнений?
впевнений.
То давай вони в судовому порядку будуть визнані.
Правильно, так я ж вас попрошу залишитися. Я ж вас попросив залишитися для вияснення обставин, правильно?
Я не маю залишатись. Назвіть підставу для мого затримання.
Правильно? Шановний, ви пошкодили чуже майно, достатньо підстав, достатньо.
Яка підстава? Яка підстава? Нема чужого майна, нема.
Так давайте нам дані свої, що ж ви тікаєте?
Та ви знаєте, що
Я тікаю, давай з тобою знову один на один, давай.
Шановні, да, ви тікаєте.
З будь-ким з вас.
Шановні, давайте не будемо один на один.
Показати вам точки з наркоторгівлі, які вільно функціонують, да?
Покажіть.
Покажу.
Покажіть.
Поїхали зараз покажу.
Будь ласка.
Якщо вони не затримають.
Я сказала ви, якщо ви не чуєте.
Свідки, хай покажуть свідки, що я руйнував майно.
То давайте вернемось на місце.
Воно, що ти за ствол тримаєш?
Чуєте?
Доставай давай, можливо, чи що?
Час, я йду собі по Щоб у мене ніхто не достав, тримаюся.
А?
Щоб у мене його ніхто не дістав, тримаюся.
Та ти що?
Да.
А ти що, тебе що, не вчили, що як у цього убезпечитись, чи що?
Навчили, я вмію.
Ну то на що ти тримаєш?
Прогуляємося до центру.
Ні. Що? Що кажи?
Мені статтю Кримінального кодексу номер, за якою ви маєте право мене затримати. Стаття Кримінального кодексу номер така-то.
А що кримінального?
Нам нічого показувати не треба, ми просто ви розламали.
Адміністративного, яка стаття? Назвіть мені статтю, за якою ви маєте право нас затримати.
Можна вас?
То на вас навіть сказали люди, розумієте?
Статтю, будь ласка, назвіть.
Якщо є підстава, до нас звернулися громадяни.
Законодавство. Статтю законодавства. Я звертаюсь до вас, затримайте того, будь ласка, мужика, він в мене гаманець вкрав.
Тільки при цьому. Ви чуєте?
Дивіться, біж...
Є багато.
Там гаманець вкрав в мене!
Не треба тут театр устраивать, уважаемый.
А, то якщо не можете статтю назвати, будь ласка, не переслідуйте мене.
То чого це ми не можемо назвати статтю?
Не переслідуйте, а то я звернусь до суду і вам заборонять наближатись до мене на відстані 150 метрів.
Вас ніхто не переслідує, вас ніхто не переслідує. Будь ласка, звертайтеся, це ваше право.
Будь ласка, не переслідуйте мене. Ви йдете за мною, мені неприємно.
Вас ніхто не переслідує.
Ян.